Який смак у єдності? Можливо, це гарячий вірменський шашлик, свіжий болгарський салат чи традиційний український борщ? Смак єдності дізнавались на гастрономічному фестивалі «Єдина родина» у Широківській громаді. Дивіться далі секрет найсмачнішого борщу з вишневою приправою та рецепт манджі, привезений з Мелітопольщини.
Сало, звичайно, від нашого столу до вашого столу.
Можливо зварити. Оце перець. Ну і ще й сало тут. Греки теж.
На фестиваль з'їхались громади Запорізької, Миколаївської областей та представники національних меншинств. Головною стравою фестивалю став традиційний український борщ.
Український борщ – це така родзинка нашої української культури. І вона може єднати всіх. Ініціатива була справді від молодіжної ради. Наша молодіжна рада така потужна, ініціативна, і вони сказали, що ми будемо готувати борщ. А далі, а чому не запросити гостей? І пішло-поїхало.
Серед тих, хто відгукнувся на запрошення, релокована Приазовська громада з Мелітопольщини. Для них цей фестиваль не просто свято смаків, а можливість знову відчути себе вдома.
Центральною стравою цього свята є борщ, український борщ, який завжди навколо себе єднає всю родину. Тому нам дуже важливо бути також в колі цієї родини громад Приазовської, Запорізької області.
На локації Приазовської громади аромат болгарської кухні. Це, як пояснює голова Андрій Солопов, тому що Приазов'я має потужну болгарську діаспору, а на території громади є компактне поселення болгар.
Наші господині дуже старалися відтворити смак автентичних, традиційних страв Приазовщини. Зокрема, готували болгарську національну страву манджу, пригощали гостей фірмовим приазовським салом, але з запорізькою якоюсь такою родзинкою.
Це наше національне болгарське блюдо, називається манджа. Воно робиться з таких продуктів, як баклажани, томати, червоний перець обов'язково, тому що це насичений смак і насичений колір. І, звісно ж, цибуля, бо вона додає і гіркоту, і солодость.
Кулінарія об'єднує різні народи, тому що все, що з чого готується, вони принцип приготування одинаковий, але вони по-разному називаються.
Кулінарія, кажуть приазовці, має силу більшу, ніж здається. Вона здатна зшивати розірвані війною громади.
Цей фестиваль це символ єдності громад Запоріжжя.
Не тільки тих, хто знаходиться зараз на своїх територіях, а саме релокованих громад, чи територія яких зараз знаходиться в тимчасовій окупації.
Фестиваль об'єднав Чернігівську, Воскресенівську, Приазовську та Якимівську громади. Вони приїхали не лише з наїдками, а й з історіями свого виживання, переїзду, підтримки і взаємної допомоги. Всім і стравами, і історіями ділились на спільному застіллі.
Підняти цей бокал за наших хлопців, за бійців, за те, щоб вони були живі, здорові, щоб вони вернулись до своїх матерів, до своїх дружин. І хочу їм подякувати за те, що вони нас охороняють і що ми можемо збиратись, їсти цей смачний борщ, їсти всі ці страви, що ви нам приготували також. Тому щиро хочу підняти цей тост за хлопців, за ЗСУ, за всіх, хто нас охороняє.
Для мене сьогодні гастрономічним відкриттям був саме цей борщ. Він відрізняється від того класичного борщу, що я куштувала. Наші грузинські друзі порекомендували додати до борща їхню приправу, яка готувалася з вишні, і це додало прям шикарного смаку. Кулінарія – це те, що от є таким фундаментом, цементом, який вже об'єднує. І не тільки українців, взагалі людей в всьому світі, тому що які б ми не були різні, ми всі їмо, у нас всіх є там різні смаки, але є те, що ми любимо, і ми хочемо поділитися тими стравами, тими гарними смаками, які ми любимо, і це об'єднує.
Гостинна Широківська громада – приклад того, як підтримка може перетворитись на партнерство. Сьогодні тут зареєстровано понад 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб, з яких понад 7 тисяч проживають постійно.
Завдяки нашим новим мешканцям громада стала, звісно, різноманітніше, ресурсніше. Це і нові національності. У нас багато переміщених особ з Приазов'я, з Якимівської громади, з Чернігівської, з Гуляйпольської громади. Це інший смак життя, інша культура. Вони працюють і в лікарнях, і в соціальному захисті населення.
Із партнерами з Приазов'я громади розвивають спільні проєкти – освітні, культурні, соціальні – в межах програми «Пліч-опліч».
З Приазовською громадою ми дуже здружились. Ми от прям як одна рідна родина. У нас є внутрішньо переміщені особи з Приазовської громади, ми надавали їм житло і надаємо, це в нашому місці компактного проживання. І це не тільки про житло, це про ті заходи, які ми готуємо. Перш за все, у нас працюють фахівці із супроводу ветеранів. І у нас вже, наприклад, була спільна рибалка.
Ветерани Приазовської громади і ветерани нашої громади.
У Широківській громаді кажуть: хочеш пізнати культуру інших національностей – розпочинай з національних страв. Блюда Німеччини, Вірменії, Грузії, Греції, Польщі, Болгарії та, звичайно, України показують, який багатий культурою та смаками південь та які гостинні наші люди.
Робота є скрізь. Звісно, ми хочемо, щоб війна закінчилась, всі повернулись, ми поїхали на море, Приазовську громаду, Мелітополь. Але наразі ми зараз раді всіх приймати.
У кожній ложці борщу – сила української землі, у кожній тарілці манджі – тепло Приазов'я. Разом ми єдина родина, де смак єдності сильніший за війну.